Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами розпочнемо новий розділ, який називається «Значення слова». І так, починаємо. Налаштуйтесь на урок, посміхніться один одному, побажайте гарного дня і починаємо. Чи готові ви працювати? Вчасно руку піднімати, вміло в групах працювати, на питання відповідати. Що ж, починаємо наш урок. Перевірте, чи виконане ваше домашнє завдання. Запишіть в зошитах, будь ласка, дев'ятнадцяте вересня, класна робота. Постав відео на, на паузу та запиши число класна робота. І запиши каліграфічну хвилинку любисток, ключ, помідор, дорога. Поділи слово любисток на склади. Подивися, порахуй в ньому букви, порахуй звуки, кількість складів і познач звукову схему. Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися розпізнавати багатозначні слова. Пропоную вам відкрити підручник, сторіночка чотирнадцята, вправа тридцять шість. Нам треба за допомогою телефонів засканувати ку ар-код і за допомогою тлумачного словника дослідити значення слова усмішка. Тому в кого є така можливість, відскануйте. В кого немає, я для вас вже е, зробила це. Отже, усмішка – це особливий порух м'язами обличчя. Це порух як вираження чого-небудь. Гумористичний художній твір. То ми бачимо, що є декілька. Прочитайте, будь ласка, самостійно. Знайди в тлумачному словнику значення слова усмішка. Ми вже знайшли. Скільки має значень це слово? Кілька. Яка спільна ознака значень слова усмішка? Гарний настрій. Так, звичайно. Ідемо далі. Запам'ятовуємо, на сторіночці п'ятнадцять в нас є правило, що слова можуть бути однозначними і багатозначними. Одне значення мають переважно назви людей за різними ознаками, назви тварин, рослин та конкретних предметів. Багатозначними є слово, що має два і більше значення. Багатозначні слова називають предмети, ознаки, дії у чомусь подібні між собою. Цікаво знати, переважна більшість слів української мови багатозначні. Якщо втомився, то відпочинь трошки.
І так, переходимо до вправи тридцять сім на сторіночці п'ятнадцять. Розглянь зображення, прочитай слова. На кожному малюнку знайди одну основну ознаку, спільну для обох предметів. І так, дивимось на першому малюночку. У нас зображені гребінець, це е, наша розчоска, так, і гребінь у е, півня. Чим вони схожі? Формою своєю схожі. Так, дивимось далі. Журавель. У нас є журавель-птичка і є журавель, який дістає нам водичку з колодця. Побачили. Чим вони схожі? Будовою, да, своєю схожі. Так. Шапочка гриба і шапочка. Чим вони схожі між собою? Так, тим, що вони е, одягаються тут на голову, да, в даному випадку формою. Так. І вушко. Вушко зайця і вушко голки. Вушко, тому що так, дуже схожі за формою. Угу. Вияснили, молодці, розумнички. Йдемо далі. Вправа тридцять восьма. За допомогою тлумачного словника нам треба визначити однозначні та багатозначні слова. Дивимося, багатозначні, розмірковуємо. Ніжка. Може бути ніжка у людини, може бути ніжка стола, ніжка гриба, да? Тобто багато значень. Йдемо далі. Дитина. Дитина може бути у людини, дитина е, у птички, дитина е, у тваринок. Так, є. Голова. Може бути голова гриба, голова людини, голова, голова в якості посади, да, там, голова села. Так, є таке. Школа. Може бути школа, це будівля наша, да? Може бути школа англійської, наприклад. Так. Ручка. Може бути ручка, якою ми пишемо, ручка, дверна ручка, ручка, е, наша з вами ручка, да, рука. Так, носик. Може бути носик наш з вами, який у нас на обличчі є. Може бути носик корабля. Так, і однозначні, дивіться, комп'ютер. Крім того значення, яке ми з вами знаємо, в нього більше значень немає. Цукерка, тобто щось солоденьке, смачненьке. І горобець, пташка, звичайно, ми не можемо більше нічого дібрати, тільки одне значення. Йдемо далі. Складіть речення з виділеним словом, так, щоб воно мало різні значення. Наприклад, мама купила мені нову ручку. Ручка дверей була зламана. Тато взяв дитину за ручку. У крісла були дуже потерті ручки. Це як приклад. Запишіть, будь ласка, свої речення.
Вправа тридцять дев'ять. Нам з вами треба прочитати і списати текст, дати відповідь, що ж для нас було новим і що ти хочеш дізнатися про туфельку. Дозволяю текст не списувати, а тільки його прочитати. Точніше, послухати і прочитати. Якщо ви дослідите під мікроскопом краплю води із ставка, то обов'язково побачите маленьку істоту. Вона має витягнуту форму, що нагадує туфельку. Один кінець туфельки заокруглений, а інший звужений. Важко повірити, але ця істота належить до тварин. Вона харчується мікроскопічними рослинами, пересуваючись у пошуках їжі. Отже, що для вас було новим? Дайте відповідь на це запитання і подумай, що б ти хотів дізнатися більше про туфельку. Зіскануй ку ар-код, щоб побачити справжню інфузорію туфельку. Ось вона ось такенька, можна переглянути відео. І справді, да, схожа на туфельку. Так, молодці. Е, попрацюй е, з мамою або з татом, чи з братом, сестрою, чи з подругою, з другом. Як ви гадаєте, слово туфелька однозначне чи багатозначне? І е, спробуйте пояснити, чому ви так думаєте. Слів та запишіть їх. Випишіть е, три багатозначних та три однозначних слова та запишіть їх до вашого зошита. Це ваше домашнє завдання. І оберіть, будь ласка, той смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Дякую за урок, побачимось!